Всім привіт, друзі, з вами я, Oleksiy. Це новий сезон. Коли твій младший брат і його друг тупі або дураки. Четвертий сезон. Якщо що, він не останній. Погнали!
Ай. Ви гадьонише! Це ви мені мікрофон подставили.
Ні, не ми. Ми не знаємо, хто.
Кажіть, що криси. Це миси. Їх немає ні крис і ні миш. Так що я знаю, що це ви. Бо ми тут одні дома, ви понімаєте? Чи ви забули, що ми одні дома? Коли вони вже приїдуть? Ти нас обманув, що вони скоро приїдуть. Ізвиняюсь. Все. Щоб цей раз без шуток.
Хоча нафіг мені те спать. Вони мені все одно не дадуть. Лучше. Давай подрифтуємо. А, ні, щось не хочу. Ау. Ноги мої бідні. Бідне, ну, упав так упав.
Бісиш. Ну мені больно.
Заспокойтесь. Ніколи не дадуть
спать. Ну, можете на цей раз мені дати спать без своїх шуток.
Якщо буде якась шуточка, вам не поздоровиться. Ой. Добре, добре смаляло.
Що ти сказав?
Упс.
Мовчать, либо же йдіть в комнату, а либо же тихо ведіть.
Срака мене вже задовбав. А три меня? Включи лампу. А вона не работає.
Ну, заспокойся ти вже.
Слакін малий.
Бідне, ну. Слакін. Ти, значить, постоянно перший. Закрили рти! Понятно, як ото сказано, чи що? Ну, сказали ж тихо, а ви кричите: дайте мені колись поспать нормально.
Гончари.
Цяла.
Дімік, Діма, давай покатаємось. Робить. Хорошо. Вони вже побуду. Мелкие, це ви?
Бандити. Що?
Также ж за 20 серію, то 20 серія не конець.